Оксана Вікторовна, розкажіть, будь ласка, що це за виставка літературна, яку ми зараз оце спостерігаємо у вашій центральній міській бібліотеці? Будь ласка.
Це сьогодні ми забрали з Нової пошти благодійні такі внески від читачів. Це з Харкова нам надійшли книги для поповнення наших фондів, які ми втратили бібліотечних.
Угу.
От, люди самі збирають книжки, надсилають нам. Це з Харкова, а ще були книги зі Львова. Ми велику партію літератури ми отримали, по-перше, з Полтавської громади. Багато дуже гарна дитяча література, яскрава, така пізнавальна.
Угу.
Тоді в кінці жовтня ми отримали з Голосіївської громади, це Київщина, дуже велику партію літератури нам привезли, різна для різних вікових категорій книги.
Угу. Угу.
Так що нам люди, дякую, дякуємо їм, допомагають поповненні наших фондів. Ми трошечки-трошечки почали відновлюватися.
Оксана Вікторовна, запросіть же наших ізюмчан, щоб вони десь могли цю книжечку взяти.
Добре, обов'язково, обов'язково. Ми дуже вдячні всім, всім небайдужим людям, хто допомагав бібліотекам нашим.
Угу. Дякую вам. Дякую.